Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, скільки ж все-таки виповнюється ну, років, там місяців чи років мому, ну, ноутбуку. В мене ноутбук, я думаю, ви вже пам'ятаєте, що його купили там 16 або 16, його купили, хвилиночку. Його купили 16 червня. Виходить, купили 16 червня, прийшов, виходить, замовили 17 червня, прийшов 19-го. І скільки ж йому вже буде, йому вже в слідущому місяці, виходить, зараз який місяць? Зараз липень, виходить, йому в слідущому місяці буде аж 2 місяці. От, і за ці 2 місяці він, знаєте, тільки коли він в мене дуже погано працював, він в мене там 3 місяці тому погано працював. Пам'ятаєте, коли в мене ще був Windows 10, на 10-му Windows в мене він дуже погано працював. От. І що робити, друзі, я в цьому відео хотів розповісти, якщо у вас ось таке вилазить, треба оновити. Це така програма Microsoft Purple, це інсталятор крут ігор. Бачите, я запускаю ось таку гру Lineage 2M. Але нагадую, якщо у вас дуже старий ПК чи процесор, наприклад, процесор Pentium 4 чи Pentium 7, то у вас такий процесор не потягне ігри. Для який потрібен мінімальний процесор для ігор, хоча б Ryzen 5 чи Intel Core i3. Але краще Intel або Intel Core i5, або Ryzen 7. Ну, найкращий процесор Ryzen це Ryzen 9 та 9 Ultra. Бачите, все в мене вже оновився інсталятор. Все в мене все добре. Знаєте, друзі, що я ось так тільки заходжу в цей інсталятор, ну, вхожу в свій Google аккаунт, і в мене висвічується отут на екрані ноутбука, в мене висвічується error. І що робити в такому випадку? Потрібно, по-перше, подивитися, чи не пропустили ви якесь оновлення, чи ви не очистили ніякі, ну, дуже важні файли цього додатка. Чи Що робити, друзі, якщо ви там, наприклад, стерли якісь файли, дуже важливі файли Windows? Ну, по-перше, треба перевстановити Windows, тому що якщо ви не перевстановите Windows, якщо ви, наприклад, там видалите папку Windows, то відразу у вас вимкнеться ноутбук чи ПК. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що цьому ноутбуку, який в мене вже майже 2 місяці, йому вже буде скоро 2 місяці. От, і працює він за 23 тисячі навіть дуже гарно. Зараз він вже 24 коштує майже. Ну, я точно знаю, що Asus VivoBook 16 X коштує ще 25 тисяч зараз. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.